Всім вітання! Це проект «Союзники» і я, його авторка і ведуча Марія Золкіна. Тут ми будемо щотижня говорити про регіональну безпеку, дипломатію воєнного часу, альянси нові і старі, і, власне, ризики та спільні інтереси країн-партнерів. Сьогодні гостем нашої програми є Даніель Шеліговський, керівник програми Східної Європи Польського інституту міжнародних відносин і провідний аналітик з питань України в інституті. Вітаю, Даніеле.
Добрий день, вітаю.
Дуже дякую, що погодився. Промовиста назва нового проєкту. Сподіваюся, що будемо говорити про перспективи, але так само і про те, як подолати складнощі у відносинах між союзниками і партнерами тут, в Європі, в Польщі, в Україні і в трансатлантичному сенсі так само. Цей тиждень був багатий на події і для світу, і для Польщі, і для України. Для Польщі, в першу чергу, мабуть, мало значення те, що президент Кароль Навроцький мав свій перший закордонний візит, власне, до Сполучених Штатів. Як зараз Польща для себе вибудовує і бачить польсько-американські відносини? Що тут є пріоритетом? І взагалі, якщо порівняти американський трек зараз за Дональда Трампа для Польщі і трек європейський в польській дипломатії, що буде більш пріоритетним – працювати з американцями, з Трампом чи з партнерами в Європі?
Ну, я питання трохи не так ставлю. Як у Польщі, так і в Україні є так звичка вдаватись до крайнощі. Я більш прагматично відношусь і до США, і до Європи, тож подивитись на польську безпекову політику, зразу видно, що пріоритет – це власні збройні сили. А другий пріоритет – це відносини із США або НАТО, можна сказати. Хоча є такий жарт, знаєш, у Польщі, що НАТО – це все чудово, але американці – це трохи краще. І третій пріоритет – це якраз Європа. Тобто відносини з США дуже важливі з безпекової точки зору <clears throat> для Польщі, але тут останнім часом набагато зростає також роль США як економічного партнера для Польщі. Тобто торгівля, вона сама по собі між Польщею та США не так і важлива, але участь американських інвесторів і особливо заангажування США в ядерну програму у Польщі, вона дуже важлива. Це також була частина дискусії між президентом Навроцьким та президентом Трампом. Я хочу звернути твою увагу на один момент. Це мав бути робочий візит. <clears throat> А я вчора подивився Твіттер, так, ну, ще спочатку цього не побачив. А Дональд Трамп виклав в Твіттері кадри з дискусії з президентом Навроцьким з підписом, що це польський державний візит. Тобто йому було навіть надано набагато більше значення, ніж ми спочатку сподівалися. Те, що для нас важливо, що вони змогли знайти спільну мову, воно принаймні так виглядає, що вони змогли побудувати нормальні персональні відносини. А персональні відносини, вони для Трампа дуже важливий. І треба розуміти, що з польської точки зору це буде абсолютно пріоритетний і дуже важливий напрям зовнішньої політики протягом наступних 3-4 років. Вони разом із собою будуть працювати. Тобто почалося непогано. Так скажу, що далі подивимося.
А ось нещодавно в Польщі було дуже багато дискусій, коли, власне, польська влада не брала участі на рівні керівництва держави, власне, не брала участі в зустрічі європейських партнерів з Дональдом Трампом. Скажи, ось цей візит Навроцького, він за своїм таким позитивним сприйняттям в Польщі, він перекриє всі ті дискусії і такі дебати, чому Польщі не було тоді на зустрічі з Трампом представлено?
Ну, тут два різні моменти. Це двосторонній польсько-американський трек – це один момент. <clears throat> Другий – це заангажування Польщі у регіональний вимір або у регіональну коаліцію рішучих, охочих.
Угу.
Хочеш, ну, можеш назвати це як хочеш. І я думаю, це окремо треба <clears throat> розглядати. Двосторонній трек важливо, але там не було, ну, я кажу вже про зустріч у Вашингтоні з президентом Зеленським і європейськими лідерами.
Так.
Там із Польщі ніхто не приїхав, а оскільки я розумію, просто ніхто не захотів. Чому, я пізніше <clears throat> постараюсь сказати, але польська влада і польський президент з самого початку дуже чітко висловились про те, що Польща не збирається брати пряму участь у надсиланні європейських військ в Україну.
Угу.
І це, я думаю, це був пріоритет. Можеш його пояснити логікою внутрішньої польської політики? Тобто в тебе був вибір, або ти приїжджаєш у Вашингтон, і на тебе Дональд Трамп вказує пальчиком і каже, а ти скільки хлопців завтра надсилаєш в Україну? І ти або йому відмовляєш, і це погано починається для польсько-американських відносин, <clears throat> або навпаки, ти йому щось обіцяв, вертаєшся в Польщу, і тобі треба пояснити електорату, чому так, хоча ти знаєш, взагалі не збираєшся цього робити.
Угу.
Тобто я думаю, що як президент, так і прем'єр-міністр, вони дуже раді були з приводу того, що ніхто у Вашингтон не приїхав.
Цікаво. Можливо, якби це пояснення просто лунало частіше, власне, у внутрішньопольському дискурсі, то і дебати були би значно менш напружені, відповідно, після цієї зустрічі з європейськими лідерами. Але стосовно Дональда Трампа і, власне, його зусиль зібрати якось за одним столом європейських лідерів для того, щоб домовитися, яку роль вони будуть відігравати у врегулюванні російсько-української війни і яку відповідальність вони на себе візьмуть.
Дональд Трамп дійсно багато часу приділяє цьому. Він намагається в будь-який спосіб добитися певної деескалації на російсько-українському фронті. Спочатку був тиск на Європу, на Україну, потім були обіцянки, якісь ультиматуми, не один, до речі, так, починати тиснути за допомогою санкцій на Росію. Це потім була зустріч на Алясці, але, в принципі, він намагається знайти якесь рішення, яке він зможе представити як перемогу дипломатичну на російсько-українському фронті. Як Польща ставиться і як ти, як аналітик, ставишся до, власне, оцих спроб домовитися з Росією зараз, принаймні про перемир'я? Чи ти вважаєш це реалістичним? Чи ти бачиш, що для цього є реальні умови для такої домовленості? Якщо так, то які саме умови? А якщо ні, то що тут Польща для себе бачить? Більше ризиків у таких спробах домовитися з Москвою? Чи все-таки це такий прийнятний сценарій, який зараз є доречним і з ним можна погодитись з цими зусиллями Трампа?
Так, по-перше, звичайно, що всі ці зусилля Трампа домовитися з росіянами, вони у Варшаві викликають побоювання. <clears throat> Тому і Польща хоче бути частиною цієї європейської коаліції, яка на Трампа впливає. Те, що мене не влаштовує особисто як аналітика, <clears throat> це я закидаю Європі, що Європа не змогла протягом 3-4 років напрацювати власну теорію перемоги. Так? Ну, теорія перемоги для України, вона може бути трохи інша, але щоб принаймні Європа свою власну напрацювала і предложила Трампу. Як на мене, такого досі такого не сталося. Це мій закид особистий Європі. <clears throat> Але знов, ти поставила дуже важливе питання, тобто, чи є вибір, чи можна вибирати у Польщі, обирати між одним або другим, між США або Європою. Я думаю, трохи не так. Це майстер-клас, політика – це майстер-клас можливого між США і між Європою. Тобто <clears throat> те, що США втрачають довіру, а воно так і є. Ну, в Україні, в Європі, але в Польщі також. <clears throat> США втрачають довіру, але воно автоматично не означає, що наші інші європейські партнери побудували цю довіру. Так? Тобто тут автоматично воно не перекидається з США на Європу. Ми можемо трохи менше довіряти США, але це абсолютно не означає, що ми зразу почали більше довіряти Німеччині чи Франції. Навпаки, можна подивитись на довгий, довгий шлях, я так скажу. <clears throat> Тобто ми знаємо, що принаймні з Трампом будемо працювати 3-4 роки наступних, так? А в Європі хто мені зможе загарантувати, що через, не знаю, 2-3 роки У Німеччині не буде альтернативи для Німеччини при владі. У Франції не буде Марін Ле Пен, у Великій Британії не буде Найджела Фаража і так далі. Тобто можна ж всі зусилля перекинути з американського треку на європейський, але я б цього не зробив.
Угу.
Я знов більш прагматично до цього ставлюся. Я думаю, польська влада, вона теж так про це думає. Давайте розставляти яйця у різні кошики. Європа все чудово, вона гуртується, є зміни, ми також їх розуміємо, ці зміни, можемо їх побачити, але воно все рухається ще повільно. Тобто не можна ставити якби, ну, крески на США і забути про американський трек, принаймні не з польської точки зору.
Угу. А чому ці спроби домовитися зараз викликають занепокоєння? Це
Американські спроби домовитись.
так.
Ну, в нас завжди, навіть у історичному плані, якщо подивитися, що поляки думають, вони завжди природний страх у Польщі, що великі держави домовляться понад головами поляків.
Угу.
Німці з росіянами, американці з росіянами, Ялта і так далі. Тобто є історична травма. <clears throat> Завжди побоювання є, що в нас там немає, значить великі держави за нашою спиною про щось домовляться, і воно завжди нашим коштом відбувається. Тобто важко уявити компроміс американсько-російський, який не вплине на безпекову ситуацію у Центральній Європі.
Угу.
Ось тому і побоювання, так? Ну, <clears throat> я думаю, можна трохи краще впливати на поведінку Трампа. Ну, польща прийняла рішення, що вона буде частиною цієї європейської коаліції. <clears throat> І тут знов питання, ну, якщо ви є частиною цієї європейської коаліції, чому не поїхали в Вашингтон? Моє особисте переконання таке: якщо Польща хоче відігравати провідну роль в міжнародній політиці, в Європі, не знаю, Велика Двадцятка зараз нас запрошують, на це виглядає, <clears throat> то ти маєш бути не тільки там, де хочеш бути, тобто приїжджаєш на зустрічі, які тебе влаштовують, але ти маєш бути також присутній на зустрічах, де не обов'язково хочеш бути. Я переконаний в 100%, що не всі, хто з'явився у Вашингтоні і почали говорити про відправлення європейських військ в Україну, що вони не всі вдоволені з цього приводу, що там поїхали, і треба було щось обіцяти Трампу.
Угу. Так, ну, власне, це хороша підводка до, знаєш, теми, з одного боку, амбіції, які Польща має, і не безпідставно з 22-го року, це через чисельність армії, через місце знаходження, через те, що Польща є логістичним тилом України, і Польща, в принципі, була дуже яструбиною країною, коли йшлося про НАТО, про спільну оборонну політику, про те, щоб готуватися до війни з Росією. Тобто Польща задавала темп у 22-му, 23-му році точно, що Східна Європа, Центральна Європа, власне, це така новий стовп в європейській системі безпеки. І ставлення до країн, які тут знаходяться і межують з Росією, має бути відповідне. Тобто це претензії на таке регіональне лідерство, я би так сказала, правда?
Але дійсно, як це от в польській політиці, можливо, ти зможеш пояснити мені краще, як це співвідноситься? З одного боку ці амбіції, а з іншого боку така дуже обережна позиція в середовищі коаліції охочих. Бо, ну, зрозуміло, що Трамп хоче на Європу перевести, скажімо так, відповідальність за європейську безпеку. І, можливо, Польщі дійсно мало би тут бути більше в коаліції охочих, якісь сміливі рішення. Але Польща, наприклад, ну, чітко говорить, що вона тільки логістичний тил України, і це те завдання, яке вона бачить для себе в коаліції охочих. Як ці амбіції з реальними діями співвідносяться зараз?
Ну, тут знов треба розуміти два моменти. <clears throat> Перший, щоб претендувати на регіональне лідерство, мають бути ресурси, має бути політична воля. Я думаю, ресурси є. Можна подивитись на переозброєння Польщі, на це економічне чудо і так далі. <clears throat> З політичною волею тут проблема. Тобто, як на мене, є принаймні дві фракції всередині польського уряду сьогодні. Одна виступає за активну роль Польщі на міжнародній арені, друга обережна. Так? Чому обережна? Я думаю, з причин внутрішньополітичних у Польщі. Тобто, якщо я не помиляюсь, а правильно зможу відчитати суспільні настрої, сьогодні у Польщі немає підтримки для активної зовнішньої політики. Є радше фокус на внутрішні справи. Економіка, соціальні питання і так далі. І воно якби автоматично також перекладається на те, що немає зацікавлення у міжнародній політиці. Це можна сказати, що Польща активна на міжнародній арені не тому, що хоче, а тому, що треба. <clears throat> Ситуація така на сьогодні. Вона змушує Польщу бути активною. Але тут є тертя, я думаю, між двома фракціями. Так? <clears throat> Другий момент про те, що як Польща обґрунтовує свою присутність або відсутність у коаліції охочих, рішучих.
Охочих.
Охочих, кажемо охочих, добре. Логістичний тил – це одне, але це набагато більше. Польща взагалі це стратегічна глибшина для України. Це не тільки логістика, але це взагалі допомога в питанні ну, гуманітарка, економічна допомога, поставки зброї, так, але ще ремонт і вироблення зброї. Те, що небагато з чого потрапляє в ЗМІ. Треба розуміти, що як попередній уряд, так і <clears throat> теперішній польський уряд, вони прийняли для себе політику неінформування суспільства і неінформування ЗМІ про те, що справді відбувається у польсько-українській співпраці. Тому час від часу з'являється інформація, що а то дрони виробляють у Польщі, а то техніка ремонтується, а то ще щось знаходиться на території Польщі, і тоді це викликає здивування.
І я не обов'язково згоден з цією політикою неінформування, але вона є фактом, треба розуміти. Яке ж інше обґрунтування? Є об'єктивне, є суб'єктивне. Суб'єктивне відчуття того, що не всі в Європі однаково допомагають Україні. Питання не в тому, що кожен взяв 50 баксів і дав Україні, це не так. Але <clears throat> є відчуття, що деякі західні держави, які набагато багатші, ніж Польща, вони не обов'язково включились в цю допомогу. Тому з нашої точки зору виглядає доречним, щоб, для прикладу, якщо наші колеги хочуть, французи, відправляти війська в Україну, добрий день, запрошуємо, не проблема, так? Але в нас є зобов'язання по НАТО на східному фланзі НАТО, Балтійські країни, плюс Польща, звичайно. Є новий кордон також з Білоруссю. І ще багато військової техніки було передано Україні, і вона нова в нас ще не з'явилась. Тобто є також об'єктивні причини, чому Польща не хоче бути
в авангарді.
Ну, в авангарді, так. Ну, на дипломатичній передовій ми вже були, <clears throat> а на військовій передовій не обов'язково хочемо бути. В нас радше думають у Варшаві, що наші європейські, західноєвропейські колеги, вони тут можуть відіграти провідну роль. Ми, звичайно, допоможемо в плані логістики, грошей і так далі, але не хочемо бути там і першими. Хоча, знов, я також не зможу сказати 100%, що нічого ніколи не відбудеться. Польські війська вже колись в Україні були, навчання проводили в Яворові біля Львова. Тож не можна сказати 100%, що нічого ніколи не буде. Так, станом на сьогодні – ні.
Скажи, будь ласка, взагалі от ці дебати, які зараз перейшли на більш технічний такий робочий рівень про гарантії безпеки для України в коаліції охочих, цього тижня так само була велика зустріч, щоправда, без ще якихось оголошених таких притомних результатів, питомих результатів. Ти взагалі бачиш так з аналітичної перспективи, що ці гарантії безпеки можуть дійсно бути надійними для того, щоб режим тиші, якщо він буде між Україною і Росією, щоб він не перетворився на нову фазу війни, на нову атаку з боку Росії? Чи готова взагалі зараз коаліція європейських країн разом з США, можливо, може і без США, запропонувати щось реально дієве? І що б це мало бути?
Мені взагалі не подобається фраза «гарантії безпеки». <clears throat> Тобто у традиційному розумінні гарантії безпеки – це готовність твоїх союзників вступати у війну.
Тобто НАТО.
Разом з тобою. Так? Ну, такого не обговорюється. На сьогодні і завтра також так. Не будемо такого обговорювати.
Тут є два моменти. Знов момент внутрішньополітичний в Україні, чому президент Зеленський вже багато часу тому почав використовувати фразу гарантії безпеки, хоча це не так. Другий момент, я думаю, він більш такий, <clears throat> ну, технічний, як перекласти assurances.
Assurance. Запевнення.
Пам'ятаєш ситуацію з меморандумом Будапештським. Тож ми тут більш говоримо про запевнення безпеки, довгострокова перспектива фінансування і перезброєння України. Це те, що реально сьогодні лежить на столі, що обговорюється. Я думаю, ну, питання того, що можливе. Можливе щось, що відображає меморандум між США та Ізраїлем, <clears throat> довгострокове фінансування американське для Збройних сил України, розвіддані, які залишаються, поставки зброї від США, від Європи. Я думаю, це той пакет, який сьогодні обговорюється, і це той пакет, на який акцент робить також президент Зеленський. Тобто, щоб була перспектива довгострокової підтримки військової і фінансової, а всі зусилля на кінець дня вони все-таки спираються на українські збройні сили.
Ну, ти був одним з перших аналітиків, які, якщо мені не зраджує пам'ять, ще на початку 23-го року говорив зі мною в такій професійній розмові про концепцію України як держави-фортеця, яка вимушена буде в разі неприєднання до якихось більших альянсів покладатися в першу чергу на свої збройні сили, на свої спроможності, збільшувати військове виробництво вдома в Україні, ну або для України десь в Європі, але це все-таки фортеця, яка знаходиться весь час в ситуації оборони. То виходить, ми вже рухаємось таким сценарієм з твоєї точки зору?
Абсолютно так. По-перше, я згоден, що ми рухаємось в напрямку <clears throat> Україна як фортеці. Питання, хто буде надавати зброю і хто буде надавати гроші, і чи будуть надавати. Ну, це все ще під питанням, так? Не вирішено. Дуже, дуже цікаву статтю про це написав, до речі, декілька тижнів тому Андрій Загороднюк про теорію перемоги України. Тобто теорія перемоги, яка по суті Ґрунтується на ситуації постійної війни з Росією.
Колишній міністр оборони України.
Тобто це трохи Ізраїль, так приблизно. Воно всі порівняння, вони завжди трохи фальшиві, але приблизно так є. <clears throat> Що, можливо, колись вдасться досягнути припинення вогню, але я принаймні особисто не вірю у закінчення конфлікту. <clears throat> Я коли виступаю на всіх польських ефірах, завжди кажу, давайте я ставлю велику червону лінію і розділяю війну та конфлікт. А конфлікт – це набагато ширше поняття. В чому суть конфлікту між Україною та Росією? Російські еліти не можуть погодитись з існуванням України як суверенної незалежної держави. І проявом конфлікту є війна у військовому плані. Але війна колись закінчиться, немає нескончених війн. Війна закінчиться, але цей конфлікт залишається з нами. Можливо, вдасться колись так дійти до припинення вогню, але треба бути готовим на те, що воно не вирішує цього абсолютно ключового питання, що Україна не хоче здатись, і правильно, а росіяни не хочуть з існуванням України змиритись. І поки що, на жаль, виглядає на те, що ми не можемо переламати цей російський. Ну, це вже культурний код, це ну, більш у російській культурі, у способі мислення і так далі, як вони уявляють міжнародні відносини. Ми ще далекі від того, щоб це подолати.
І якщо Україна вимушена буде, ну, переважно покладатися на те, що вона сама може організувати за підтримки партнерів, але переважно сама, ну, я маю на увазі, якщо йдеться про контингент, наприклад, про Збройні сили України, тут для мене критично важливе питання про безпекову і оборонну співпрацю між Україною і Польщею. Враховуючи те, що польсько-українські відносини включають в себе багато різних компонентів і фактично по різних компонентах є конфліктні питання, є в економіці взаємні претензії, або є культурно-історичні питання, є навіть політичні питання, питання ставлення до, в принципі, громадської думки, ставлення, наприклад, в Польщі до подальшої допомоги Україні. Тобто це такий пазл, де безпека і оборона лише один з елементів. І як ти вважаєш, враховуючи те, що це, ну, начебто спільний інтерес Польщі і України мати це безпекове оборонне співробітництво, але в той же час є така широка напруга, яку видно в інформаційному плані, яку видно в інших діях політиків і в Варшаві, і в Києві, чи не буде страждати, власне, ось ця безпекова співпраця через те, що допомагати Україні, наприклад, для польських політиків стане токсично, навіть якщо це допомога і самим собі? А в Україні так само в певний момент буде токсично відгукуватися позитивно про якусь співпрацю з Польщею, бо начебто Польща на нас тисне по інших моментах. Як ти це бачиш? Як це подолати, щоб ця безпека і оборона, власне, працювала на спільний інтерес з двох сторін?
До сьогодні нам вдавалося завжди, ще з давніх часів, відокремити безпекову <clears throat> і оборонну співпрацю від політичних відносин. Я думаю, такий підхід поки що залишиться. Тобто, попри всі потужні, так вже мовити, труднощі у політичних відносинах, я не вважаю, <clears throat> що воно відобразиться на військовій співпраці. Знов, по-перше, Не так і багато про це інформації у ЗМІ є. Тобто люди зазвичай переглядають ЗМІ, дивляться, там немає інформації, значить, немає військової співпраці між Польщею та Україною. Воно не так. <clears throat> Другий момент. Знов, є державний сектор і є приватний сектор. І багато чого, і я б сказав навіть більше, найбільша частина, найбільш успішна частина – це приватний сектор. А труднощі у політичних питаннях на приватний сектор, на щастя, не перекладаються.
Запрошую тебе поговорити про це наступного разу. Даніель Шеліговський, керівник програми Східної Європи в Польському інституті міжнародних справ. З вами був проект «Союзники» і я, Марія Золкіна. До наступного тижня.